Дуже багато людей звертаються до мене, щоб відправити міжнародною посилочкою продукти LR з України. Відправляю в Нідерланди ось ці продукти. Це для судин, гель Алое Вера Сівера для налагодження роботи серця, від болів, головних болів, для покращення сну, для енергії, для відновлення печінки, для її очищення, ну, вообще гель корисний для всіх систем і налагодження роботи шлунково-кишечного тракту теж. Далі відправляю Пробаланс, мінеральний комплекс, який олужнює організм, натуральні природні мінерали, кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній, і все це в хілатній формі, все, що засвоюється нашим організмом. Антистресовий напій, вітаміни для мозку і всього тіла. Від багатьох хвороб допомагає цей напій. Закрийте свої дефіцити, і у вас уйдуть всі хвороби. Також у дівчини випадає волосся. Дві шампуні вона бере і тонік. Це набір від випадіння волосся. У неї дуже густе волосся, тому вона ну, дві шампуні, бо, ну, довге і велике волосся, тому аж дві бере шампуні. Ось, а в комплексі йде шампунька і тонік. Відновлює якби на луковичку працює і, значить, від випадіння працює, покращує зріст, покращує, відновлює луковички, які вже відмерли, волосся там не росло, а вони знову почнуть у вас працювати. Тобто, якщо у вас облисіння або випадають волосся, беріть цю серію, будете мати дуже гарний результат. Так, каталог і прайс іде при реєстрації, бо це комплекс якраз на 250 балів. Дівчина стартує по програмі «Ласкаво просимо в LR». 3 місяці підряд буде робити по 250 балів і получить у подарунок на четвертий місяць від компанії LR 3 геля алоє вера з персиком та зубна гель-паста алоє вера. Це дуже класно. Від мене я дарую усім щось від мене в подаруночок. Ті міжнародні відправочки люди сплачують ще за доставку, і я це ціную. Дуже дякую вам за вашу довіру. Це все замовлення, щоб ви розуміли, воно повністю оплачено. Людина мене зовсім не знає. І я працюю чесно і відправляю. І у подарунок від мене ось цю пляшечку для гелю алоє вера. Дуже буде зручно брати з собою на роботу. Тут 30, 60, 90 мл, якраз добова норма, можете 100 мл приймати, і 3 геля буде на місяць. Звертайтесь, мої любі, і вам допоможу. Німецька якість для вас від